Випадки, при яких треба звернутися до психолога із харчування, ні в якому разі не до тренера, не до нутриціолога. Це коли ти снідаєш правильно, обідаєш правильно, обжираєшся ввечері. Коли не можеш зупинити себе на вихідних, коли на якому-небудь застіллі в тебе вимикається будь-який стоп, і ти пхаєш в себе все, що тільки лежить на столі. Коли ти хейтиш себе, мучиш себе, або обмежуєш себе в їжі, або навпаки не можеш собі коханій не дати щонебудь смачненького, солоденького, але є проблема. Від цієї твоєї поведінки страждає фігура, твоє самопочуття, волосся, стан шкіри і так далі. З цими проблемами, якщо ти помітила себе у цьому відео, треба працювати інакше. І я тобі покажу, яким чином це можна вирішити. Приходь на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». На нього зараз ну супер класна акційна ціна. Можна купити декілька круасанів або піти на інтенсив, розібратися із своєю головою, розібратися з емоційним голодом, перестати займатися об'їданням і тоді кайфувати від себе, від стану своєї фігури, шкіри і від самоповаги, звичайно, до себе. Переходь і реєструйся.